Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьома серія відповідає на ваше питання, хоч і не повністю, чи вижив Джоел, та ознайомлює нас з минулим Еллі. Як ми бачимо, він розуміє, що рана дуже важка і просить дівчинку залишити його та повернутися до Томмі. Спочатку вона виходить з кімнати і починається спогад про її минуле життя. У спогаді ми ознайомлюємось з її кращою подругою Райлі та дізнаємось про зв'язок дівчат із Федрою. Еллі обрали за те, що вона розумна, цілеспрямована і зможе виконувати усі накази та стане гідною заміною, як вона сказала, молоде покоління Федри. Хоча вона ще та бунтарка, і Федра це прекрасно розуміє. Райлі пропонують вступити до світляків, від чого вона не відмовляється і стає однією з них. Ми знаємо, що перша гра має DLC, яке називається Left Behind, про що саме і є сьомий епізод, і який відрізняється від оригінального сюжету DLC. У відеогрі Еллі спочатку як вміє перев'язує Джоела, а вже потім вирушає за ліками в торговий центр, де і згадує про те, як одного разу вона побувала в подібному місці разом із своєю подругою. Бачив вже багато негативних відгуків щодо недотримання оригінального сюжету і яка сьома серія погана. На мою думку, режисери гарно все придумали і змінили. Хоча, звичайно, було б краще побачити все те саме, що у грі. Щоправда, знати усе, що буде покроково, не дуже цікаво, а нам обіцяли здивувати навіть людей, які пройшли усю гру. Ще один мінус – це те, що в епізоді вони зустрілись із одним зараженим, і все відбулося дуже швидко, не давши насолодитись екшеном, якого в серіалі дійсно занадто мало. В доповненні до гри ми бачили, як на обох дівчат налетіла ціла орда зомбаків, що, звичайно, додало б ефектності серіалу, але, на жаль. Також у дитячому магазині, де були ігрові автомати, ми бачимо, як дві подруги насолоджуються грою Mortal Kombat, а в оригіналі було щось крутіше, були емоції та відчуття бажаного. Еллі дуже полюбляла всілякі штукенції, які були пов'язані з іграми, але в постапокаліптичному світі так і не мала можливості спробувати. Натомість вона, заплющивши очі, старалась уявити, як бавиться у гру, якої ніколи не бачила, а Райлі їй допомагала. Ще один момент, який ви могли не знати, якщо, звісно, не проходили оригінал. У грі Марлін якось сказала, що знала Еллі ще немовлям і допомагала за нею дивитись. А в самому доповненні нам стає відомо, що мама Еллі та Марлін і зовсім були подругами. Тим самим ми розуміємо, що Еллі виростили світляки. У серіалі Еллі народилась на протилежній стороні і була дитиною Федри, а з Марлін познайомилась незадовго до зустрічі з Джоелом. Щось тут не сходиться, чи не так? Погоджуюсь, такі зміни важко не помітити поціновувачам оригінального сюжету. Але і на це можна заплющити очі. Щодо підказок в епізоді, ними являються і пісні. Однією з них є I Got You Babe. Під нею дівчата веселяться та танцюють.
I got you, baby.
I got you, baby.
В пісні співається «У мене є ти, крихітко, у мене є ти, тож кохай мене», що натякає на почуття Еллі до Райлі. Take on Me – ще одна пісня, в якій співається «Дай мені шанс, бо я поїду за декілька днів».
Обережно.
Я йду до тебе.
Що ти робиш? Дідько! Господи, Еллі!
Ні, я в нормі.
Ти ціла?
Так, все гаразд, перечепилася.
Добре.
Бачиш? Та-да!
О, ти наче граційна балерина. Але швиденько, у нас графік.
Добре.
До моменту, коли Райлі признається подрузі, що покидає Бостон. Пісні розповідають нам, чого очікувати в подальшому, тому якщо ви звернули на них увагу, ви дізнались це самі. Після огляду третього епізоду я сказав, що далі буде ще гірше для тих, кому він не зайшов. Ось ви вже і зрозуміли, до чого я вів. Еллі полюбляє дівчат, а в другому сезоні такого повинно бути значно більше. На мою думку, це не впливає негативно на серіал, напевне тому, що я вже це бачив в оригінальній картині. А неознайомленим із всесвітом «Останні з нас» прийдеться просто змиритись і подякувати, що Джоел не подорожує зі своїм бойфрендом. Після усього згаданого Еллі розуміє, що не може більше втрачати близьких їй людей, і повертається до Джоела та максимально нестерильно зашиває рану, що повинно призвести до ще гірших наслідків, які ми маємо побачити з вами у наступному епізоді. Наступна серія повинна бути теж про дівчинку та про те, як їй прийдеться виживати самотужки і з ким прийдеться зустрітись. Епізод знов закінчився на самому цікавому. Надіюсь, нам покажуть, що трапилось з подругою Еллі, та дадуть відповідь на слова дівчинки, які ми почули в четвертому епізоді. Мені це не вперше, що говорить про те, що їй доводилось вбивати людей. Можливо, вона і вб'є свою подругу. Дізнаємось згодом. Що ж, давайте зробимо короткий підсумок серії. Епізод вийшов дійсно хорошим. Гра акторів, як завжди, залишається високою. Не знаю, кому вона не подобається, якщо чесно. Картинка теж на висоті. Сюжет плавно та обдумано змінили. До Еллі теж вже усі звикли. Епізод зміг викликати емоції, хоч і потрібно було показати саме в ньому, що трапилось з дівчатами далі. Як на мене, все чудово, але чув непідтверджену інформацію, що можуть змінити фінал, і це точно буде кінцем для палких фанатів Всесвіту. Надіємось, до цього не дійде, але будемо бачити. А я дякую усім, що додивились відео до кінця. Дякую вам за вашу підтримку. Ставте вподобайку під відео, якщо воно вам сподобалось, і пишіть коменти. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні!